Друзі, привіт! Після ковельського рішення суду, яке наробило значного резонансу, особливо своєю мотивувальною частиною, тобто тими висновками, які написав суддя у рішенні, що оновлення даних такого обов'язку не виникало з прив'язкою до указу мобілізації, всі чомусь зраділи і подумали, що того обов'язку, який був у перехідних положеннях, не виникало також. Але ж я вам 100 разів про це наголошувала і сьогодні нагадую, що їх два. І в попередніх відео я про це констатувала. Рішення суду також розмежовує ці обов'язки. Тому, будь ласка, я знаю, що більшість людей розуміє законодавство правильно, але все ж таки знаходяться деякі люди, які плутають досі, неуважно слухають і завчасно радіють. Але, друзі, з назви відео ви, напевно, здогадуєтесь, що сьогодні мова піде не дуже про позитивний рейтинг, рейтинг фактів, які я вже можу точно взяти на інспекцію, тому що пройшов певний проміжок часу, і я можу вам достовірно вже дати таку аналітику, як, на жаль, влада вчинила з громадянами, які сумлінно виконали саме той обов'язок, який є і був у законі про мобілізацію в перехідних положеннях. І от перш ніж ми перейдемо конкретно до деталей, як завжди нагадаю, конкретно підпишіться прямо зараз на цей канал, поставте дзвіночок і переходьте у мій телеграм-канал, тому що там я залишаю не менш важливу юридичну інформацію, важливі новини, коментую з юридичної точки зору і надаю корисні посилання. По пунктах почнемо наш рейтинг. Що очікували ті, хто вчасно виконав свій обов'язок, уточнив персональні дані до 16 липня? Правильно, люди очікували, що ці дані будуть актуальними для ТЦК. Куди ж будуть надходити повістки з ТЦК у випадку надіслання їх по пошті? І постанова Кабміна 560 абсолютно всім нам, юристам і людям, і військовозобов'язаним, дала таку надію, що люди, уточніть свої дані, вкажіть там правдиву інформацію, і ТЦК буде брати це до уваги. На жаль, є такі випадки, до мене зверталися люди, коли в ТЦК надсилали повістки на неактуальну адресу. Ми з вами знаємо, що це за наслідки, враховуючи те, які положення, знову ж таки, в цій постанові щодо поштових повісток і вручення їх без вашого відома, скажімо так. І, відповідно, потім штрафи. Таким чином, чи виглядає, як це те, що людей кинули з цим уточненням, з цією актуалізацією адреси? На мій погляд, це так і виглядає. Пишіть свою думку в коментарях, що думаєте ви. Далі, друзі, пункт номер 2. Примітка до статті 210, яка звільняє від усієї відповідальності, яка тільки може бути, якщо ТЦК здобуде необхідну інформацію через реєстри. Цю примітку всі також на неї сподівались, як на цілющу таблетку. І ви знаєте, я маю вам сказати чесно, я також знаходила на початку правозастосування ось цих всіх нових норм Що суд дійсно використовував цю примітку на користь громадян і звільняв від відповідальності таких громадян, скасовував штрафи ТЦК. Але це ж, друзі, було все на початку. А тепер практика чомусь різко почала змінюватися. І я вже знаходжу все частіше рішення суду, які дуже цікаво по-іншому виписані, що примітка тепер не звільняє від невиконання обов'язку уточнити свої персональні дані. Покажу вам одне рішення суду, але воно не одне, у реєстрі їх вже багато. Що суд зазначає, що примітка не може бути застосована в даному випадку, оскільки чинне законодавство зобов'язувало позивача вчинити певні дії і уточнити персональні дані у встановлений строк, які могли бути вчинені тільки ним особисто у один із визначених способів. І от сам факт невиконання людиною цього обов'язку, от просто факт невиконання, вже є порушенням. Так це тлумачить тепер суд. А те, що якщо вдивлятися в дух права, а не в букву закону, і, власне, примітка, вона про дух права. А дане формулювання рішення суду – це про букву закону, яку вони формально розтлумачили не на користь громадян, на жаль. Тому, друзі, майте це також тепер на увазі, чи виглядає це як те, що людей кинули, пишіть свою думку у коментарях. Далі, друзі, просто драматичний пункт. Не видають паспорти людям за кордоном, українцям, яких так сильно хочуть повернути, стимулюють невидачею паспортів. Знову ж таки, незаконно, звісно, що неправомірно, нібито мова не йде про уточнення даних або не уточнення, але фактично, коли людина надає електронний, здебільшого люди надають там електронні військово-облікові документи, такі порушення правил військового обліку або неуточнення даних є підставою для ось таких зухвалих незаконних дій працівників підприємства ДП «Документ», які не видають людям паспорти. Далі, друзі, четвертий пункт – бронювання. Ось що тут можна сказати. Знову ж таки, норма про обов'язковість уточнення своїх персональних даних, от відповідно до прикінцевих положень, я на цьому акцентую, друзі, увагу. Саме тепер це стало обов'язковою умовою для того, щоб бути заброньованим. Але ж коли ця умова набула чинності? Звісно, що пізніше, коли люди, ну скажімо так, попалися. Але є хороша новина, я вже тлумачила це таким чином, і це дійсно так і є, що насправді тут нема прив'язки, це добре, що нема прив'язки до вчасності оновлення даних, тому теоретично і практично ви можете піти і оновити їх зараз, і це буде підставою для того, щоб вас Потім забронювали. Тепер питання: а чи є якийсь позитив для тих, хто уточнив свої дані? Друзі, я скажу, ну звісно, що не все так тотально погано, тому що на той момент, коли дані були вчасно уточнено, люди отримали відстрочки, отримали бронювання, і навіть я знаю випадки, що деякі люди вже забрали свої паспорти, також декому пощастило. А ваша думка мені, як завжди, цікава у коментарях. Пишіть її обов'язково, ставте лайки, поширюйте це відео і не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.